Доброго дня, дівчата. Зараз я прокоментую ваші запитання, так, стосовно Кам'янського і чи безпечно дітям в школах офлайн містечка. Так. Скажу так, що слово «безпечно» взагалі недоречно на даному етапі життя. В країні, де йде війна, про яку безпечність ми можемо говорити? Ну, взагалі-то не про яку. Чи це Ужгород, чи це Хмільник, чи це Кам'янське, неважливо, яке це місто, чи це поселення, коли вмикаються повітряні тривоги, ми всі потенційно знаходимося під небезпекою. Сказати безпечно, це, знаєте, запхати себе в ілюзії і жити у тих рожевих окулярах, розумієте? Навколо нас постійно щось рухається, десь щось відбивають, так, працює захист, десь є якісь наслідки, але ми можемо говорити про якусь безпеку. Немає тієї безпеки, реально її немає. І в школах також безпеки немає, ні вдома, ні в школах, ніде інде. Тому що, дивлячись на те, яка може гидота припхатися, так, і можуть бути такі, власне, і наслідки. Тому треба берегти себе, розуміти, що взагалі, які події навколо нас. Зараз батьки несуть відповідальність за своїх дітей. От, тому підійдіть до цього питання дуже і дуже важливо. І давайте глянемо Кам'янське на найближчі 2 тижні, так, подивимося на цей і тиждень останній місяця, так, і перший тиждень осені. Кам'янське. Чи будуть якісь взагалі ситуації по Кам'янському? Дуже багато емоцій іде, можуть бути затягнені довгі тривоги, може відпрацьовувати захист, так. Дуже багато хитрощів іде саме на місто, так? Тобто вороги можуть щось намагатись десь використовувати, от якусь хитрість, так? Далі можуть бути якісь втрати ресурсів. І десь це може бути не середина міста, десь окраїна або десь от так близько міста. От. Польоти, активності, переміщення по повітрю навколо міста також можуть бути. Загалом на саме Кам'янське в мене йде досить добрі захисні системи. Проте ми пам'ятаємо, в якому часі ми все одно живемо. Тобто на найближчий час я бачу відпрацювання захисту і хитрість якась, як наче, буде активна. Що стосується школ самих, так, чи є якась потенційна загроза? Коли я питаю, мені знову йде якийсь рух у повітрі, тобто вогні, так? Тобто потенційно тривоги так, але зараз конкретно, коли питаю про школи, в мене окрім масової тривоги, якогось руху, я не бачу поки що нічого. Ми будемо передивлятися кожні 2 доби прогнози в Телеграмі.